Остаточна крапка іменем української Феміди. Будівлю колишньої аптеки на вулиці Богдана Хмельницького повернули у комунальну власність області. Про це повідомив депутат КОР Роман Титикало. За його інформацією, нещодавно Верховний суд залишив без змін рішення апеляційної інстанції, яким витребувано майно. А це означає, що споруду повернули її фактичному власнику Київоблраді. Також депутат додав, що справа тягнеться 3 роки. Ще у березні 2019-го приміщення площею понад 600 квадратних метрів самовільно зайняли фізичні особи, які нібито її придбали. Згодом прокурор подав позов до суду в інтересах облради. Однак тоді Білоцерківська Феміда відмовила у поверненні майна. Що ж наразі планують зробити з будівлею у центрі міста, коментує народний обранець.
На останній комісії з комунального майна області була розглянута можливість і підтримана ініціатива, проект рішення обласної ради про передачу цієї будівлі з оперативного управління там малофункціонуючого комунального підприємства до оперативного управління обласного БТІ, яке фактично оперує архівами Білоцерківського регіону всього, для того, щоб нормальним чином організувати такий якби центр надання адміністративних послуг. У вересні місяці має бути сесія обласної ради, на якій це питання має бути розглянуто і вирішено.